Ми живемо в останні часи перед другим пришестям Ісуса Христа, і цей світ існує лише по милості Божій. Бог дає кожному з нас час для покаяння, і лише ми маємо зробити вибір, куди ми витратимо цей час. Світ щодня стає ще безумний, і коли ми погружені в нього, в цій суєті, наш мозок просто відключається. А Господь щодня нам показує, що нас може навчити цей світ: бути гордими, творити зло, ненавидіти, не любити, бути наглими, судити. І все це є шлях до загибелі і до пекла. А пастир наш Станіслав Салтаненко дав сьогодні откровення. Нам потрібно щодня слухати Слово Боже, погружатися в нього, бо воно дає життя і включає мозок. Ми тоді знаходимося в реальності, ми тоді мудрі, живемо так, як вчить Господь, так, як вчить Біблія. Бог нам дає можливість прийти до живої церкви, народитися згори, стати дитиною Божою, отримати свободу від усіх проклять і отримати вічне життя, отримати спасіння. Церква – це є інститут життя, і тільки тут нас можуть навчити жити так, щоб ми були щасливі і благословенні. Амінь.